Вітаю, друзі! Продовження новин з Ізраїлю. Отже, усі обмеження зняті. Міністр оборони Ізраїлю сказав, що будуть використовувати всі можливі та неможливі засоби для ураження бойовиків. Бойовики Хамас оголосили про можливе застосування протитанкових керованих ракет «Туфан». Хезбула, в свою чергу, вже вранці почала наносити удару по Ізраїлю зі сторони Лівану. Цахал, тобто армія Ізраїлю, у відповідь атакує Ліван, так що все можливо. В Генштабі Ізраїлю скликали термінову нараду, тому що удари можуть посипатися зі всіх сторін. А син прем'єра Ізраїлю Нетаньяху відправився на фронт. Добрий приклад. Спікер Хамас заявляє, що вони не вбивали цивільних, а всі тіла та відео свідчення – це нібито ізраїльська пропаганда. Методика русні пішла по руках. Тобто, то не ми. По Ізраїлю вдарили з мінометів з боку Сирії. Цахал відкрив вогонь у відповідь по Сирії. Отже, ми маємо вже протистояння Сирія-Ізраїль, Ліван-Ізраїль, Сектор Газа Ізраїль. Ну, лишається ще Йорданія і Єгипет. Байден закликав не нападати на Ізраїль тих, хто розглядає таку можливість. Він казав, ми передбачаємо і забезпечимо, щоб Ізраїль залишався озброєним. Ми попросимо Конгрес вжити термінових заходів. Це не політика, це безпека Америки та безпека світу. До речі, те, що відбувається в Ізраїлі, трошечки нам на руку Україні, тому що тепер військову та фінансову допомогу Україні та Ізраїлю планують об'єднати і голосувати одним пакетом. Це нам на руку. Міністр оборони Ізраїлю також заявив, що Цахал ні за що не нестиме відповідальність, а військових судів не буде. Тобто напряму зразу дають індульгенцію, прощення гріхів всім ізраїльським військовим. Ви думаєте, вони не будуть звірствувати? Ой, не знаю. Але їм вже сказали наперед, ви святі, робіть свою справу. Отже, а вже, відповідно, в обід відкрився все-таки новий фронт. Хезбола розпочала атаку на Ізраїль з півночі. Йде спроба прориву. Кількість загиблих ізраїльтян перевищила 1200 людей. Вночі перший літак зі США з боєприпасами приземлився в Ізраїлі. За добу Цахал уразив понад 200 цілей в секторі Газа. Майже 260 тисяч жителів сектора Газа стали внутрішньо переміщеними особами. Ну і, власне, відкрито новий фронт фактично в 7 годині вечора, 11 жовтня.
Пішла атака на Ізраїль зі сторони Лівану. Ідуть удари дронами, диверсанти на парапланах, ракети вторглися з Лівана на північ Ізраїлю. Все за тим самим сценарієм, як робив Хамас на півдні країни. США евакуюють своє посольство в Бейруті та рекомендують усім американським громадянам покинути Ліван. Велика війна все ж таки, можливо, буде. Тому треба набратися терпіння та чекати.